Дітки, доброго ранку.
Доброго.
Я вас вітаю на літературному ранку. На літературному ранку ми розповідаємо вірші, оповідання, казки. Тож почнемо. Дітки, хто з вас пам'ятає, як називається наш рідний край?
Україна.
Україна.
Молодці, Україна. Так, Україна. Це мальовнича природа, великі міста, затишні села.
Трошки
Прапор. Якого кольору прапор у нас?
Жовто
Так, жовто-блакитний. Так, молодці, дітки. Дітки, а ви знаєте, що в нашій країні живуть дуже гарні, талановиті люди. І серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних великих українців ви бачите на портреті. Ви вже здогадались, хто це?
Шевченко.
Так, дітки, це Тарас Григорович Шевченко. Давайте повторимо.
Тарас
Григорович Шевченко. Так, дітки, молодці. 5 березня 1814 року народився видатний український поет Тарас Григорійович Шевченко. Дітки, а давайте послухаємо про його дитинство. Зараз я вам розповім казку. Сідайте зручненько. Давайте послухаємо. Дуже давно в українській бідній родині, в маленькій старенькій селянській хаті, розгляньте,
Угу.
Жив маленький хлопчик. Його звали Тарасиком. Батька Григорія, батька Тарасика звали Григорієм Івановичем. Маму Катерина Якимівна. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, багато працювали. У Тарасика було 5 сестричок і 2 братики. А їх звали Катерина, Ярина, 3 Марії було, Микита і Осип. Так, хто порахував? Скільки братиків і сестричок?
І два.
5 і 2. Скільки разом?
7.
7. Так.
7.
Яка родина багата, так, дітки? Старша сестра Катерина, вона була Тарасові за няню. Вона доглядала менших дітей, годувала їх, коли батьки працювали на полі. Тарасик дуже любив свою сестру, слухався її. Він ще любив природу, раненько прокидався і біг до річки зустрічати схід сонечка. Дасть Катерина йому маленький олівець і клаптик паперу, і малює Тарасик річку, дерева, квіти. Вам сподобався розказ, дітки?
Да.
Так. Так. Дітки, давайте ми з вами, я знаю, ви приготували віршики, і я приготувала віршик. Давайте я вам розповім віршик, а потім ви мені. Добре?
Добре. Добре.
Сідайте зручненько. Так, хвилиночку.
Так. Дітки, ви бачите щось?
У мене чорний екран.
Так, чекаємо.
А, тепер видно.
Чекаємо. Бачите вже?
Один. Так.
Так, добре. Так. Ну, тоді слухайте. Садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата. Погляньте, які гарні україночки.
Так.
Веселі такі, посміхаються. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Так соловейко не дає. Дітки, чому соловейко не дає? Що він робить? Співає, так, соловейко співає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Так. Затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих. Дітки, про що віршик? Про кого?
50. І гостей.
Так. Про українську родину, так?
Українську родину.
Так.
Так. А хто співав?
Соловейко дівчат.
Соловейко і дівчата. Так, молодці. Так. Я вам розповіла свій віршик. Вам сподобалось?
Да.
Так. А тепер я пропоную вам розповісти ваші віршики. Хто перший?
Я.
Катруся, будь ласка, дітки, давайте послухаємо Катрусю.
Плаче квітонька зима, бо морозу вже нема. Що провив теплий дух і прохопує кожну, що промокла вся дотла від весняного тепла. Він свірін, це мій кінець, репетує горобець, дзен зелений, дзвенять струнки, на біленька шки.
Молодець. Дітки, молодець.
Україна сила є. Мідний бубон сонце б'є. І стрибає дітвора, дуже радісна пора.
Розумничка. Дітки, давайте поаплодуємо Катрусі. Давайте. Так. Так. Тепер хто хоче віршик розповісти? Надюша?
Да.
Так. Дітки, давайте послухаємо Надюшу.
Світе на небі. Світе сонечко на небі, промені кидає, і на тебе, і на мене все приходить на мене. Воно світле, тепле, ясне, всі його чекають, навіть квіти веселяться, голівки піднімають.
Молодець, Надюшенька, молодець. Дівчатка, давайте поаплодуємо. Давайте поаплодуємо Надюшу. Молодці, молодці. Так. Хто ще хоче розповісти? Так, Ірочка, ми чекаємо, бачу, Ірочка. Так, слухаємо.
Жук літає, жу-жу-жу, всіх сьогодні розбужу, прокидайтеся від сну, зустрічати день весну.
Молодець. Молодець, гарно розповіла. Дівчатка, аплодуємо Ірочці. Молодці, молодці. Так. Так. Угу. Так. Дітки, вам сподобалось, як ви розповідали віршики?
Так.
Так. Добре. Дітки, про кого ми сьогодні з вами розповідали? Про якого поета? Тарас, так, Григорович Шевченко. Так, дітки, це видатний український письменник, поет. Так, дітки.
Дітки, а у нас в Одесі є гарний парк, який носить ім'я, скажете?
Шевченко.
Тараса Шевченка. Так, дітки, молодці. Там є великий пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Ну що, дітки, наше заняття закінчується. Літературний ранок наш. Так. Мені сподобалось, як ви розповідали віршики. Дякую вам, що ви вивчили. Так. Сподіваюсь, ви теж будете такими талановитими, як наш Тарас Григорович Шевченко. Ну, ми вже бачили, ваші малюнки, ви гарно малюєте. Так, гарно віршики розповідаєте. Так, старайтесь, навчайтеся. Так. Я вас всіх люблю. До нових зустріч. До побачення. Дякую, що ви з нами.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дякую.